Привіт, любі малюки! Я Бринь, Супер Іскорка. Пропоную вам послухати разом зі мною вірш "Обережно з вогнем". Вогник в лапках їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок. А тепер разом зі мною вивчимо вірш за допомогою мнемотаблиці. Вогник в лапках їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок. Давайте ще раз повторимо вірш. Вогник в лапках їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок. Вірш ми вивчили і, сподіваюсь, ви зрозуміли, що ігри з вогнем – це небезпечно. Бережіть себе. До нових зустрічей!